Яких дій очікує від тебе людина? Чи є така людина? Тоді одразу постав лайк для енергообміну і дивись на колоду Таємне кохання. Зараз карти скажуть тобі, що на даний момент очікує від тебе людина, яких дій. Так, дивись на колоду, думай про людину. Давай подивимось стан людини по відношенню до тебе. Наразі який стан до тебе? Що очікує, яких дій очікує від тебе людина? Ну, а якщо ти хочеш повністю розібратися у ваших стосунках, подивитися на своє теперішнє, розібрати якісь проблеми, налагодити стосунки і подивитися ваше майбутнє і вашу сумісність, обов'язково приходь на особисті консультації через матрицю судьби, матрицю вашої сумісності і через карти Таро ти будеш знати усе, усі подробиці і підводні камені. Я тебе чекаю. Так. Матеріальний мир, матеріальний світ. Який стан до тебе? Ну, людина на даний момент відноситься до тебе якось практично, з матеріальної точки зору, якось прикладно, тобто думає або вибудовує з тобою стосунки такі суто матеріальні, побутові, практичні, або просто думками якось міркує, може, як з тобою побудувати матеріальні стосунки або просто фізичні стосунки. Проще кажучи, це може бути або сексуальні стосунки, або е, сумісне життя. І ось людина або думає про це, е, ну, або навпаки просто хоче, хоче цього. Тобто матеріальний світ зараз керує е, от, от його вайбом по відношенню до тебе. Яких дій хоче, а, різниця. Е, карта каже про те, що е, дій хоче розібратися е, у якихось проблемах з вами, е, поміж вами. Е, розуміє, що є якесь непорозуміння або якась різниця у поглядах, може в почуттях. І почуває себе не дуже комфортно через якісь обставини або стосунки, або якусь ситуацію. І карта каже про те, що хоче налагодити, гармонізувати своє ставлення до тебе або твоє ставлення. Тобто подолати якусь різницю. Постав обов'язково «приймаю і дякую». Це важливо.